І от тепер маємо реакцію. 15 російських олігархів відмовилися зустрічатися із Путіним. Це про ту зустріч, яку оголошував нещодавно той лідер терористичної держави. Мільярдери проігнорували з'їзд Російського союзу промисловців та підприємців, де кремлівський диктатор зібрав представників бізнесу. Дехто фактично напередодні полишив цю спілку. Хто саме відмовився фінансувати дефіцит російського бюджету, що поглиблюється на тлі війни? Далі дивіться у наступному матеріалі.
Серед тих, хто демонстративно відмовився спілкуватися із Путіним, співвласник «Лукойлу» Леонід Федун. Через війну від його статків залишився тільки 1%, пишуть медіа. Та він і сам зізнався, що втратив 99% майна, причому у перші тижні війни. Усе тому, що через санкції акції «Лукойлу» обвалилися на лондонській біржі. Уникає Путіна і колись наближений до Кремля співвласник «Мегафону» та «Металоінвесту» Алішер Усманов. В Україні в нього вилучили майже 170 тисяч тонн залізної руди вартістю майже 50 мільйонів доларів або 2 мільярди гривень. Про це повідомило Бюро економічної безпеки. Раніше у результаті західних санкцій він втратив яхту вартістю 600 мільйонів доларів, яку конфіскувала німецька поліція. Обмеження вибили Усманова із десятки найбагатших росіян за версією The Times. Відхрестився від Путіна екс-глава однієї з найбільших нафтогазохімічних компаній Росії Дмитро Конов. Він втратив не тільки гроші, а й усі посади. Екс-гендиректор Пошти Росії та колишній віце-прем'єр Максим Акімов також не прийшов на зустріч до Путіна. Рік війни змінив російський список Forbes до невпізнаваності. Уже ніхто й не чекав на зустрічі, приміром, колись одного з найбагатших росіян Олега Тінькова. Він назвав війну проти України безумством, критикував російську армію. За власним зізнанням, втратив усе, однак вилікувався від раку та покинув Росію.